Перелом великого бугорка правої плечової кістки. Він вважає, що тілесні ушкодження е, донька отримала від Маковської Надії, тому що крім неї ніхто до доньки ніякого фізичного впливу не застосовував. Під час того, як його штовхнула Маковська, він ніякого болю не відчув, ніяких тілесних ушкоджень не отримав та з цього приводу ніде не лікувався. Том перший, аркуш справи тридцять п'ять тридцять шість, двісті двадцять два. Протоколом огляду місця подій від шостого дев'ятого дві тисячі дванадцятого, в ході якого оглянуто територію подвір'я домоволодіння в селі Богдан Долинського району по вулиці Собка, шістдесят три, де Маковська нанесла тілесні ушкодження Маковській, том перший, аркуш справи шість. Протоколом відтворення обстановки та обставин подій від дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року за участю потерпілої Маковської, в ході якого Маковська повідомила та показала обставини нанесення їй тілесних ушкоджень Маковської Надією, фототаблицею до протоколу відтворення обстановки обставин події, том перший, аркуш справи п'ятдесят дев'ять шістдесят один. Згідно результатів судово-медичної експертизи номер чотирнадцять п'ятдесят шість від двадцять п'ятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року зазначено, що в Маковської Лілії малось тілесне ушкодження у вигляді уламкового перелому великого бугорка правої плечової кістки, синця на правому плечику, передній поверхні, пошкодження синця утворилось від дії тупого предмету, перелом міг утворитися в результаті викручування правої руки з послідуючим ривком на себе. Пошкодження могли утворитися в термін, вказаний постанові, та відносяться до категорії середньої ступені тяжкості, які викликали тривалий розлад здоров'я більше ніж двадцять один день. Пошкодження могли утворитися при обставинах, на які вказує Маковська. В протоколі відтворення обстановки та обставин події дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року, том перший, аркуш справи шістдесят дев'ять сімдесят. Допитаний в якості експерта Козленко дав пояснення щодо обставин судово-медичного дослідження, обстеження та виготовленого ним акта номер сто п'ятдесят два від восьмого восьмого по двадцять дев'яте восьме дві тисячі дванадцятого року, аркуш справи десять, том перший, та відповів на питання щодо висновку судово-медичної експертизи номер чотирнадцять п'ятдесят шість від двадцять четвертого двадцять п'ятого дев'ятого дванадцятого року, аркуш справи шістдесят дев'ять сімдесят, том перший. Основним критерієм для висновку експерта був висновок консультативної комісії лікарів-рентгенологів обласної лікарні від двадцять третього восьмого дванадцятого року, які визначили на наданій рентгенограмі оскольчатий перелом великого бугорка правої плечової кістки, який може відповідати вказаному терміну. Висновок додан до матеріалів справи. Механізм спричинення може відповідати обставинам, зазначеним в показах потерпілої та у протоколі відтворення обстановки та обставин подій від дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого року. Згідно копії свідоцтва про шлюб серії один нуль два сорок шістдесят шість від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі сьомого Маковська Ліля є дружиною Маковського Геннадія, том перший, аркуш справи двадцять сім. Згідно копії свідоцтва про смерть серії один нуль чотирнадцять п'ятдесят два нуль дев'ять двадцять четвертого другого дві тисячі дванадцятого року Маковський помер тринадцятого другого дві тисячі дванадцятого року, том перший, аркуш справи двадцять вісім.
Згідно копії свідоцтва про право власності номер триста дев'яносто чотири від тридцятого шостого дві тисячі восьмого року Маковському Геннадію на право приватної власності належить житловий будинок з надвірними будівлями, розташований в селі Богданівка Долинського району Кіровоградської області, вулиця Собка, шістдесят три, том перший, аркуш справи двадцять дев'ять. Згідно копії акта від сьомого восьмого дванадцятого, складено депутатом Богданівської сільської ради Долинського району Іщенко, описано майно по вулиці Собка, шістдесят три та зазначено всіх осіб, присутніх під час опису, том перший, аркуш справи тридцять один. Згідно копії свідоцтва про народження Маковської Надії серії два У тридцять сорок п'ять п'ятдесят сім, видано одинадцятого грудня вісімдесят другого року Богданівської сільської ради Долинського району, її батьком є Маковський Геннадій Володимирович, том перший, аркуш справи сто тридцять. Суд вважає, що дослідженими доказами доказана вина підсудної у скоєнні злочину, передбачена частиною першої статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України, та спростовується твердження захисту про відсутність доказів вини підсудної. Так, покази потерпілої Маковської є послідовними, підтверджені на очній ставці з підсудною, узгоджуються з показами свідків, іншими доказами по справі щодо механізму заподіяння тілесних ушкоджень та причинного зв'язку між діями підсудної та їх наслідками. При призначенні покарання суд враховує те, що Маковська скоїла злочин середньої тяжкості, посередньо характеризується за місцем проживання. Обтяжуючи та пом'якшуючи вину підсудної обставини, суд не вбачає. З урахуванням обставин скоєного злочину особи винної, необхідним і достатнім покаранням для виправлення підсудної буде покарання у вигляді позбавлення волі з випробуванням відповідно до статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Потерпілою по справі Маковської заявлено цивільний позов по про стягнення з Маковської Надії на відшкодування матеріальної шкоди дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят одна копійка та моральної шкоди в розмірі дві тисячі гривень. Том перший, аркуш справи сто сімдесят сто сімдесят один. В судовому засіданні розмір та підстави заявлених позовних вимог знайшли своє підтвердження. Том перший, аркуш справи сто сімдесят два сто сімдесят три. Позов підлягає задоволенню в повному обсязі. Судові витрати по справі відсутні. Речові докази по справі, рентген-знімок та висновок лікарів-рентгенологів слід зберігати при справі. Керуючись статтями триста двадцять три, триста двадцять чотири Кримінального процесуального кодексу України в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року суд засудив визнати винною та призначити покарання Маковській Надії Геннадіївні за частиною першої статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України позбавлення волі на один рік шість місяців. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України засуджену звільнити від відбування покарання з випробуванням зі іспитовим строком на два роки. На підставі статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України на Маковську покласти слідуючі обов'язки: не виїжджати за межі України на постійне проживання без дозволу Кримінально-виконавчої інспекції, повідомляти Кримінально-виконавчу інспекцію про зміну місця проживання, навчання, роботи, періодично з'являтися для реєстрації в Кримінально-виконавчу інспекцію. Запобіжний захід засуджений змінити з взяття під варту на підписку про невиїзд, звільнившись під варту в залі суду.
Стягнути з Маковської Надії Геннадіївни на користь Маковської Лілії Борисівни на відшкодування матеріальної шкоди дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят одну копійку, моральної шкоди дві тисячі гривень. Речові докази по справі зберігати при справі. Вирок може бути оскаржений до апеляційного суду Кіровоградської області протягом п'ятнадцяти діб з моменту проголошення вироку. Суддя підпис. Також на адресу голови кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Запорізької області внесена окрема постанова щодо поведінки захисника адвоката Ярошенка в судовому засіданні. Зрозуміло вирок суду обвинувачений засуджений. Стаття сімдесят п'ята сімдесят шість передбачає, що буде, якщо вирок залишиться в силі, то орган кримінально-виконавча інспекція буде контролювати поведінку, в залежності від цього суд буде остаточно вирішувати питання щодо направлення чи відмови в направленні до виправного закладу. Зрозуміло? Порядок оскарження відомо. п'ятнадцять діб з моменту проголошення. Закінчено. З протоколом також можете ознайомитися по судовому засіданні.
Підписник понятий.